Доброго дня, ви на каналі Levfin, і за декілька хвилин ви дізнаєтесь про організацію, де мінімальна сума позики до тієї суми, що потрібно на тиждень. Це, наприклад, від ста гривень до трьох тисяч. В опису до цього відео є посилання на сайт організації, яка більш детальніше надає вам консультацію щодо кредитування. В цьому відео ви коротко дізнаєтесь, що собою представляє компанія Монто. Це сервіс цілодобової видачі кредитів до десяти тисяч гривень онлайн на будь-яку банківську карту всього за п'ять хвилин. Саме мається на картку для виплат, щоб ви розуміли, тому що кредитна картка не дуже добрий варіант, де є вже кредитні кошти. Щоб це була картка нульовка, для того, щоб вам гроші були перераховані, ви їх могли зняти або просто щось купити з цієї картки. Для оформлення вам потрібно розуміти, що можливість отримати більше суми – це надається постійним клієнтам. Період кредитування для нових клієнтів до двадцяти днів, ставка один відсоток на день, а повторний клієнт може оформити кредит до тридцяти днів, ставка два з половиною відсотки. Якщо ви будете читати відгуки, це зробіть обов'язково, тому що кожна організація, я особисто раджу дізнатись відгуки від вже існуючих клієнтів, які обрали там позику. Різні ресурси почитайте. Цілодобово працює служба підтримки, і ви можете подавати заявку на кредит в будь-яку годину дня. Видача кредиту також цілодобова. Є служба підтримки клієнтів, ви все знайдете на сайті. Для оформлення вам потрібно мати вік від вісімнадцяти років до сімдесяти років, мобільний телефон, паспорт та код, наявність діючої карти будь-якого банку України. Якщо будете читати, то подивіться, що є ось цей момент, коли ви будете порівнювати з іншими органі-, організаціями по видачі мікропозик, плюс-мінус у інших організаціях з компанією Монто однакові умови. Це була інформація. Дякую за увагу. На все добре.